Вітаю! З вами доктор Айс, бойовий медик, психолог. Виконую бойові завдання на сході нашої держави, рятую наших захисників і розумію, що треба рятувати весь наш український народ. Приєднуйтесь до нашого каналу, будемо спілкуватися, саме спілкуватися, тому що теми для наших бесід даєте ви. Говоримо про те, що болить, говоримо для того, щоб навчитись цим жити, говоримо заради того, щоб завжди бути щасливими. Тож, приєднуйтесь та рекомендуйте іншим. В наступному відео ми з вами поговоримо саме про те, як ми будемо спілкуватися, і про те, про що ми не будемо спілкуватися. Всім дякую за вподобайки, рекомендуйте іншим. До скорої зустрічі!